Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Ось таке замовлення сьогодні везу на пошту. Це на 35, 25, 20 та 15 літрові. Це все одне замовлення. Такі гарні графіт, венге та біла береза. Біла береза із графітом гарно дивляться в поєднанні. Ось так вони виглядають, коли разом. Можливо, сонечко трішки відблискує і не дуже добре видно, але поєднання дійсно хороше. Але сьогодні не про горщики. Сьогодні я вам хочу показати, як себе почувають мої гортензії широколисті під укриттям. Я вже тут все накриття зняла, щоб не затримувати ваш час. І зараз коротенько пройдемося і оглянемо кожну гортензію. У нас ще лежить сніг. Сьогодні 23 січня 2025 року. На вулиці тепло, сонечко, тому буду трішки працювати. Під ящиками рослини не відкриваю, вони провітрюються. Це буде як і від снігу накриття від розломів, так і весною притінення від підгорання. Ось так виглядає синя моя широколиста. Вона ще спить, суха, не мокра, не випріла. Бруньки всі закриті. Ось бачите, як вона виглядає. А ну, були миші чи ні? Дивіться, хтось був, хтось їв. Тому не забувайте під мишей додавати, тому що можуть погризти рослини. Все з ними добре. У нас передають плюс 15, плюс 12, тому залишу тільки два шари укриття. Я накривала два із спанбонду шари і один шар із ось такої тканини. Тому цей заберу, залишу тільки два ось такі чохли.
Жодного разу свої гортензії я не провітрювала, до них не заглядала, тому що там не було плівки і вся тканина, якою я накривала, дихає, і рослинам нічого зовсім немає. Це вже у мене випробувано, але варто і перевіряти, тому, можна сказати, половина зими пішла перевірити, чи все добре, і переконалася ще раз, що моє укриття надійне. Європа теж зовсім не мокра, не слизька, брунички вже починають тріскати, тому один шар знімаю. Залишу тільки два. Обрізати уже буду весною, коли повністю розкрию. Відріжу те, що сухе, і котрась гілочка, котра буде заважати, теж відріжу. Решту все залишу, щоб був гарний пишний кущик. Червона ремонтантна. Теж все сухо, бруньки маленькі, але вже трішки відчувають, що скоро весна. Отрута поїджена, миші були чи миші, я не знаю хто, хтось був. Знизу починають вилазити. І з гортензіями все добре, я задоволена. Фіолетова. Вона висока. Теж все сухо, бруньки живі. Теж хтось їв. Блаумайзе. Бруньки теж починають уже тріскати. Ось такі вони набухлі, круглі, квіткові.
Тут нікого не було. Ось так виглядають мої широколисті на вулиці. Зараз накрию знову. У нас піднявся вітер. Можливо, погано буде чути. Сніг, ще купа снігу. Йдемо ще у підвал подивимося, як ви себе в горщику почувають на сьогодні. Ось так у горщиках. Це малі, волотисті і широколисті. Я їх поливала, напевно, 2 рази, тому що у мене підвал сухий. Це гараж, тут сухо, і горщики були легенькі, сухенькі, тому я контролювала і проливала. Боюся, що скоро вони почнуть проростати, і їх вже тоді не стримати. Це погано. Ще сплять. Ще сплять. Ось ця біла, бачите, вона вже хоче весни. Наречена втікачка, ось такий жахливий має вигляд, але це не страшно, вони всі такі. Не потрібно спішити, не спішіть обрізати. Думавши, що це сухе, це не так. Чим найдовше хочу зберегти їх в сплячому вигляді, щоб вони не пробудилися, тому що потім потрібне світло, потрібна температура вища. У мене таких умов немає. Тут у нас сьогодні 9 градусів, 8. Ну, так переважно було всю зиму. Забагато, але інших умов, як я вже казала, немає, тому як є. Волотисті я ще не обрізала, нема куди спішити. На все свій час. Магнолія з бруньками.
Ось така на сьогодні у мене інформація. Такий стан моїх гортензій. Всім гарного дня, до зустрічі!